Я пізнаю світ, урок 77, тиждень 9. Тема «Водойми Рівненської області. Природне угруповання болото». На початку уроку помилуйтеся водоймами Рівненської області. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на північ, там дрімучий ліс, бурштинові схови і озера скрізь, ще тунель кохання, і в Європі знаний є острозький заклад Рівненщини шана.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Яке враження на вас справив перегляд відеофрагменту? Чудово! Відкрийте сторінку 19 у підручнику. Розгляньте контури Рівненської області. Що вони вам нагадують? Намалюйте контури області пальчиком у повітрі та запам'ятайте їх. Обведіть контури Рівненської області, підпишіть Рівненську область. Позначте та підпишіть адміністративний центр області. Перевірте. Чудово! Поверніться на 19-ту сторінку. Пригадайте та позначте правильну відповідь, а можливо їх буде декілька. На які корисні копалини багата Рівненська область? На рудні – залізні руди, на нерудні – будівельні матеріали, на паливні – торф, на бурштин.
Так, Рівненська область багата на такі корисні копалини: на нерудні будівельні матеріали, на паливні торф та на бурштин. А магматична корисна копалина – це пісковик, вапняк, базальт чи гіпс. Так, базальт є магматичною корисною копалиною. Розгляньте зображення на сторінці 19. Розкажіть, чому зображений шматок бурштину є цінним джерелом знань про давню історію Землі? Чудово! Прочитайте твердження та позначте правильні. За запасами базальту Україна посідає провідне місце в Європі. Рівненська область розташована в межах Поліської височини й Волинської низовини. Бурштин – скам'яніла смола давніх хвойних дерев. Перевірте, правильними є твердження. За запасами базальту Україна посідає провідне місце в Європі та бурштин – скам'яніла смола давніх хвойних дерев. А твердження Рівненська область розташована в межах Поліської височини й Волинської низовини є неправильним, адже Рівненська область розташована в межах Поліської низовини та Волинської височини. Відкрийте сторінку 44 у підручнику та попрацюйте з фрагментом фізичної карти України. Дослідіть водойми Рівненської області. Бачимо, в нас найбільша річка Горинь, а також її притока Случ. Знайдіть та покажіть на карті річку Прип'ять. Визначте, чи протікає вона на території Рівненської області. Знайдіть річку Горинь. Визначте, правою чи лівою притокою Прип'яті вона є. Правильно, річка Горинь – це права притока Прип'яті.
Пригадайте та позначте, болота на фізичній карті позначають штрихами на якому фоні? Так, на зеленому фоні. Покажіть на карті місця розташування боліт у Рівненській області. А чи можна стверджувати, що тут зосереджена велика кількість боліт? А у якій частині області вони розташовані? На височині чи на низовині? Чудово! Найбільші річки Рівненської області – Прип'ять та її притока Горинь. В області також багато озер і боліт. Перлиною області є Рівненський природний заповідник, другий за площею в Україні. Це унікальне поєднання лісів, здебільшого соснових, боліт і озер. Найбільшим його скарбом є болота, що становлять близько половини площі заповідника. Деякі з них збереглися недоторканими, такими, якими були кілька тисяч років тому. Розгляньте емблему Рівненського заповідника. Подумайте, яку інформацію про цей заповідник відтворюють зображені символи. Розгляньте зображення птаха. Опишіть його будову тіла та до яких умов життя він пристосувався. Чудово! Сторіночка 21 у підручнику. Прочитайте речення та представте інформацію наочно. 48 сотих від усієї площі Рівненського заповідника – це болота. Представте цю інформацію наочно, зафарбуйте відповідну частину фігури та напишіть дріб. Дріб у нас 48 сотих, так. І яку частинку ми зафарбуємо? Більшу чи меншу? Так, правильно, меншу частинку потрібно зафарбувати.
На сторіночці 21 розгляньте малюнки, які ілюструють утворення болота внаслідок заростання озера. Прочитайте речення та установіть послідовність утворення болота, поставивши цифри в кружечки. Рослини, зокрема сфагнум, розростаються на дні озера і на його поверхні. Рештки рослин накопичуються на дні. Озеро дедалі мілішає. Рослини вкривають озеро суцільним килимом, воно перетворюється на болото. Із рослинних решток на дні утворюється торф. На дні та мілких прибережних ділянках озера виростають вологолюбні рослини. Їхні рештки падають на дно і накопичуються там. Отже, яка послідовність утворення болота? Так, спочатку на дні та мілких прибережних ділянках озера виростають вологолюбні рослини. Їхні рештки падають на дно й накопичуються там. Потім, так, рослини, зокрема сфагнум, розростаються на дні озера й на його поверхні. Рештки рослин накопичуються на дні, озеро дедалі мілішає. І потім рослини вкривають озеро суцільним килимом, воно перетворюється на болото. Із рослинних решток на дні утворюється торф. Перегорніть сторіночку, прочитайте інформаційну довідку та дізнайтеся більше про болота.
Болото – це природне угруповання. Загальною ознакою для всіх боліт є надлишок вологи й нестача кисню у воді. У цих умовах рештки рослин не розкладаються, а поступово перетворюються на торф. На болотах переважають трав'янисті рослини – сфагнум, журавлина, осока, рогіз, очерет, росичка. З дерев трапляються осика, вільха, верба. На болотах багато комах, зокрема комарів. Тут живуть жаби, тритони, видри, ондатри, бобри, болотяні сови, водоплавні птахи, качки, журавлі, чаплі тощо.
Що таке болото? Назвіть загальну ознаку для всіх боліт.
Які рослини переважають на болотах? А які тварини живуть? Чудово! Ти знаєш, що всі організми в природному угрупованні взаємопов'язані. За допомогою стрілочок склади ланцюжок живлення з названих організмів. Болотяні рослини, жаба, комар, журавель. Пригадайте, що першою ланкою в ланцюжку живлення є рослини, потім рослиноїдні тварини та хижі тварини. Тому поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Молодці! Чудова робота!